Запрошую вас прогулятись зі мною разом Львовом. У Львові я планую бути 4 дні, багато гуляти, ходити до музеїв і, звичайно, шукати книгарні. В потяг я взяла з собою книжку «Експрес до Галіції», адже думала, що це буде дуже атмосферне читання, але, зізнаюсь чесно, перші 30 сторінок мене дещо присипили, тому цю книжку я поки що відклала.
Якось треба потягнути. Є.
Так, невеличкий румтур. Маємо такий затишний куточок. Є трохи книжок. Я вже побачила таємницю Андруховича, потім тут є Маркіз де Сад навіть. Філософія в будуарі. Є різні такі лампові збірки, кілька каталогів музеїв. Що у нас тут ще? Любовний роман. Сьомга Софії Андрухович. І ще трошки різного. А в куточку такий камін. Тут у нас спальня. Теж так світло, затишно. Втомлена я. Кухня. О, такі милі тарілки. Слухайте, такі стелі високі. І балкончик. Але як він відкривається, невідомо. І там такий внутрішній двір. Ідемо гуляти.
Однією з перших книгарень, до яких ми потрапили у Львові, стала книгарня НТШ. Це легендарна книгарня Львова, де в 19 столітті розташовувалось наукове товариство імені Шевченка. Головною метою понеділка було відвідати дім-музей Франка. В цьому будинку поет-письменник жив 14 останніх років свого життя. Жив він по сусідству з Михайлом Грушевським, на жаль, на його садибу ми не змогли потрапити. І тут збереглось багато кімнат, де можна відчути дух того часу, подивитись, як влаштовували митці свій побут, дізнатися, які книжки читав поет, адже він збирав величезну бібліотеку, яку почав колекціонувати ще будучи гімназистом, а потім щороку вона ставала все більшою. Тут є вітальня, є жіноча кімната, є спальня синів.
І австрійський таймер, німецька вага, різні праски, тому що Ольга померла в 41-му році, вона застала вже електрику. Це жіноча спальня. Тут нас зустрічають знову таки два залізних предмета. Жіночі ліжка, так.
Нам неймовірно сподобалось в музеї, сподобалась ця атмосфера, сподобалась розповідь нашого гіда, а також такі маленькі секретики, які він запускав у кожній залі. Це була або музика, або певні звуки, що додавали всьому відвідуванню особливого вайбу. До речі, цікаво, що сам музей відкрився в 1940 році і очолив його наймолодший син письменника Петро Франко.
Продовжити.
Так, і вони отут, як зберігали в тих приміщеннях, там, ну, якби холодильник, там, де вони збирали продукти, а там був лід.
Угу.
І лід час від часу догружали, а там воно топився і виходило, і стикало.
Тримав. Угу.
У книгарні на Федорова я бувала в одну зі своїх попередніх поїздок, і мені тут дуже сподобалось, адже ціла кімната є присвячена різним мистецьким виданням. І саме тут я колись купувала одну зі своїх улюблених розмальовок.
Це виглядає дуже гарно. І взагалі.
Давно хотіла потрапити на Личаківське кладовище, адже це, як пишуть, єдине давнє збережене кладовище у Львові, де ховали найбільше заможних та шанованих мешканців міста. Ми взяли невеличку екскурсію на годину, і місцевий гід, який нам її проводив, дещо специфічно розповідав, тож не можу сказати, що враження в мене були такі супер позитивні та інформативні. Тим не менш, було цікаво, і я думаю, що наступну поїздку обов'язково сюди ще прийду.
Одним з пунктів плану було зазирнути до вінтажної барахолки на Федорова. Я пам'ятаю, що була там в один з приїздів, але тоді точно нічого не купувала, і об'єктивно вона виявилась недостатньо великою, щоб розігнатись. Але може це і добре. Проте кілька книжок я все ж таки придбала. Зараз вам їх покажу. По-перше, це була книжка про історію Львова, що цілком логічно для подібної поїздки. Це вулицями старовинного Львова. Я вже почала його читати, це дуже красиве ілюстроване видання, причому відкривається воно прямо таки купою різних акварелей, а згодом вже йдуть тексти, фотографії будинків, літографії, певні атрибутики, деталі, люди згадуються. Вона причому трьома мовами, здається, та англійською, українською і польською. Я прочитала вже інтродукцію, мені дуже цікаво, і розповідала саме про середньовічний Львів. І другу книжку взяла у того ж продавця, це «Мистецтво розуміти мистецтво» від Ганни Владимирської. Взагалі, я буквально минулого року вперше дізналася про цю мистецтвознавицю, хоча книжку бачила раніше, вона навіть була у моєму вішлисті. Але я тоді ще не знала, що це за авторка. А так якось випадково на Ютубі дивилася якісь матеріали по мистецтву і знайшла лекцію від Анни Владимирської. Мені загалом сподобалось. Це така поважного віку пані, вона викладає в Академії мистецтв і, власне, часто публічно виступає. Тож я сподіваюся, що буде приємне читання, тим паче воно багато ілюстровано, що я дуже ціную в подібних книжках. Звичайно, крім музею, прогулянкою містом, ми заходили до книгарень, адже я кожного разу, коли бачила слово, яке починається на «К», якусь вивіску, я одразу думала «книгарня». Але перші кілька разів ми бачили лише книгарню «Є», я думала, що у Львові вже нічого іншого немає, проте ні, будуть ще інші книгарні. Але все ж таки першу книжку я придбала саме в одній з книгарень «Є», і це була книжка, яку я давно хотіла і збиралась купити, це «Коротка історія пияцтва». Десь місяць тому з моїм знайомим ми ходили на одну таку лекцію про винну культуру, вино і мистецтво. І саме після неї він розповідав, що ось виходила така книжка, яка йому дуже сподобалась. І хоча виходила вона у фоліо, <laughs> а він дуже не любить фоліо, тим не менш сказав, що вона класна, цікава, весела і більш широка, аніж та тема, яку розкривала нам на лекції. Хоча лекція також була дуже крута. Тож я думала-думала, навіть заходила в книгарню якось, бачила її ще в продажу, хоча онлайн давно її немає, а потім бачила ще перевидання, яке було взагалі-то скоріше більш якісно зроблене, грубіше папір, навіть певні ілюстрації, але вона була вдвічі товщою, вдвічі дорожчою. Оскільки в мене така криза поличкова, я не <laughs> маю можливості багато книжок в себе зберігати, тому думала, що яку взяти, але до тієї книгарні більше не поверталась. А тут у Львові я її побачила і вирішила, що, напевно, прийшов її час. Тож коротка історія пияцтва Марка Форсайта вже почала читатись.
Загалом, поки що мені подобається, але я прочитала буквально декілька сторінок. В цій квартирі були книжкові шафи. Точніше як, я коли обирала місце, де зупинитись, дивилась різні готелі, але серед іншого подивилась на квартиру і, звичайно, не могла не звернути увагу саме на книжки на полицях. І я подумала, о, це буде класно, якщо я раптом забуду книжку у дорозі або книжка мені не сподобається, можливо, буде щось цікаве, що можна взяти і почитати саме тут. І дійсно тут є де трохи розігнатись, можливо, не те, що аж дуже, але загалом книжки є. І ось, що мені стало цікаво, це Маркіз де Сад, «Філософія в будуарі» від Комобук. Це, до речі, видання 2016 року, але знаю, що цю книжку вже перевидали. Напевно, вона користується попитом. Я багато чула про Маркіза де Сада, про те, які сороміцькі тексти він писав, що його багато разів запроторювали до в'язниці за його ідеї і тексти, до психлікарні, здається, там він зрештою і помер. Ну, загалом така неоднозначна дуже людина. І він є, крім того, що автором, таким дворянином, ще й часто персонажем багатьох різних літературних творів, тому така одіозна персона була. І цікаво, що я прочитала передмову до цієї книжки і лише сьогодні звернула увагу, хто був автором цієї передмови. А автором був Гійом Аполлінер, відомий французький поет, який жив в ті ж часи, коли Пікассо, Гертруда Стайн, Гемінгвей та інші. І був, власне, учасником цієї паризької тусовки. Передмова мені дуже сподобалась, я вирішила все ж таки почитати трошки текст, але скажу одразу, що це, така дуже специфічна книжка, якщо <laughs> вам цікаво різні сторони еротичного життя, причому досить детально прописаного, різними способами, з різними людьми, в різній кількості, ну і таке інше. Ця книжка багато в чому про це, принаймні десь перша глава чи навіть дві. Далі я стикнулася вже з моментом, де вони починають щось більш філософське розмірковувати про роль жінки і чоловіка, але я прочитала лише загалом з передмови 58 сторінок, тому не знаю, чого там буде далі, оскільки я поїду скоро, то книжку не буду брати і сумніваюся, що я б собі її купувала. Проте загалом я задоволена тим, що нарешті дізналася, що тут ховається за обкладинкою. Ще вчора побачила в книгарні номер 1 цікаву книжку, яка називалась «Львівська сецесія». Вона мене дуже зацікавила, адже дійсно ми гуляли містом, бачили велику кількість модернових будівель, які мене надзвичайно зацікавили. І коли побачила цю монографію, причому дуже багато ілюстровано, сподіваюся, ще й цікаво написано, а не тільки красиво, то захотіла її купити, тим паче виходила вона ще у 16-му році, тобто знайти її де-інде досить складно, хіба що букіністиці, скоріш за все. Я хотіла її одразу купити, але виявилося, що за неї оплачувати потрібно лише готівкою, а в мене готівки було недостатньо. Тож попросила її відкласти, сподіваюся, сьогодні заберу і теж буду читати. Хоча тоді, коли її тільки хотіла купити, одразу подумала, що о, було б круто саме сьогодні, вже почитавши цю книжку, ходити і роздивлятися ті конкретні будинки. Але що ж, зробимо це вже наступним разом.
Нарешті я побачила книжковий лев, про який так багато чула. І я, чесно кажучи, думала, що наша київська книгарня – це скоріше маленька частинка того книжкового лева, який є у Львові. А виявилося навпаки, бо книжковий львівський лев, він дуже камерний. Це буквально одна кімната, окей, може дві з книжками, там немає кав'ярні, такої великої кількості сувенірів, та й працівники, відповідно, бачили лише одну дівчину. Але ця дівчина розповіла, що ось завтра, це був вівторок, у них має бути розмова з видавцями з Creative Woman Publishing о 6 годині, і якщо ми ще будемо у місті, вона запрошувала нас приєднатися. І моя подруга, до речі, вона знайома <laughs> з однією з засновниць цього видавництва, і сказала, що та, давай сходимо, і тим паче вона купує їх книжки, і дуже добре знає, що вони видають, тим не менш, ми пішли, і мені дуже сподобалася зустріч. По-перше, мені завжди цікаво, як працюють видавці, які в них ідеї, взагалі як це створюється. І, відповідно, я чудово провела час. Крім того, вони показали поки що весь свій видавничий портфель, який складається з 6 книжок. І це було цікаво. І там було ще двоє авторів, які робили допис до книжки «Про що він мовчить». Тому, направду, тепер я хочу все це почитати. І завдяки тому, що у Інни ці книжки в більшості є, я сподіваюся, що вона мені їх позичить. Також ми заходили до музею скла, до музею аптеки, хоча, по суті, я сказала, музейна частина була закрита, якщо вона там є, наскільки я зрозуміла. Але це, по суті, діюча аптека, де є такі певні експонати. Дуже нагадала мені саме ту аптеку, яку ми бачили у Дніпрі під час однієї з поїздок. Сьогодні я маю зустрітись із Діаною з каналу «Під скляним ковпаком». Ті, хто давно мене дивляться, знають, що я дуже люблю її творчість, дивитися її відгуки на книжки, дивитися її влоги. І цікавий факт, що ми з Діаною створили канали майже одночасно. Причому на той момент Діана ще мешкала у Києві, і коли в мене було десь підписників 20, а у неї там 7 чи 10, <laughs> ну якось так. Ні, здається, я була сьомою підписницею, можливо, 6. І там тоді в неї було одне чи два відео на каналі. Я знайшла цей блог і подумала, ух ти, яка мила дівчинка, так хочу її підтримати, хочу подивитися. Ну і загалом в перспективі було б цікаво потім якось зустрітись. І знаєте, буквально через декілька місяців Діана переїхала до Львова. Ох, я здихнула і подумала, ну, можливо, іншим разом. І я сподіваюся, що сьогодні цей раз настане. Взагалі ми маємо зустрітись хвилин через 15, тож я маю трохи поспішати, щоб не запізнитися. І я для Діани маю один подарунок. Хто слідкує за моїми сторіс в Інстаграмі, можливо, бачили, що я якось згадувала, що придбала цю книжку ще, напевно, у квітні чи в травні в моїй книжковій полиці. Це вже таке досить рідкісне видання, адже тираж розкупили. І це книжка одного з моїх улюблених американських авторів. Я бачила, що Діана мала її у віш-листі, звичайно, я як амбасадор цього автора <laughs> вирішила, що вона їй потрібна. Я її давно придбала, але В мене все не виходило дійти до пошти, <laughs> щоб відправити цю посилку. Тому, нарешті, вже приїхавши до Львова, гарненько все запакувавши, я презентую цю книжку. До речі, цікаво, що у Діани десь за тиждень буде день народження, і <laughs> так співпало, що книжка приїхала майже під саме свято. Ну і якщо Діана буде не проти, я вам покажу її, можливо, вона вам щось порадить і, звичайно, закликаю підписуватись на її чудовий канал «Під скляним ковпаком». Ну, а зараз ходімте гуляти Львовом. До речі, Львов сьогодні нас здивував. Перші 2 дні була шалена спека, я обгоріла, але сьогодні я прокинулась під справжню львівську погоду, був дощ. Ну, була ще тривога кілька разів, але дощ так гарненько крапав, будинки зараз сірі, похмуре небо. Я дуже задоволена, <laughs> хоча прямо зараз злива припинилась, що загалом непогано, тому, можливо, парасолі не доведеться розкривати. Але ось це така чудова можливість побачити Львів у своїй такій справжній львівській погоді. Ну, принаймні, як про неї зазвичай кажуть. Ходімте. Одразу після зустрічі Діана показала мені прекрасну барахолку, яка знаходилась, як виявилось, майже біля мого будинку. І тут дуже цікаво, я люблю такі місця, тож пізніше ще сюди повернулась.
Знаєте, я б купила, але я завтра вже їду з міста. Але він якийсь такий трохи втомлений, правда? Чи був від форум видавців. І там ще сказали, що десь треба пройти якоюсь арочкою, там вона десь збоку була.
Привіт! Мене звати Діана, і я веду канал «Під скляним ковпаком». Боже, як мене голос не говорить. <laughs> І мій канал дуже свіжий, можна сказати. Він йому тільки майже 2 рочки, але я читаю багато різної літератури, дуже люблю українську літературу і українську сучасну і класику. І сьогодні я підписникам Олени пораджу книжку Віктора Домонтовича. І називається вона «Доктор Серафікус». І це прекрасна книжка для всіх, хто хоче побачити українську класику трошки під іншим кутом. Вона складна, вона інтелектуальна, але вона має сподобатися. Зокрема, там є дуже цікаві ідеї про те, як чоловік хоче народити дитину без жінки. І це може вас заінтригувати. Рекомендую.
Вперше куштувала подібні вафлі з морозивом. Я не дуже люблю надто солодкі речі, але це було цікаво і загалом рекомендую цей заклад.
Діана розповіла мені про чудову книгарню «Є», яка розташовується на другому поверсі на проспекті Шевченка. Вона величезна, і я знайшла там декілька цікавих видань. Зокрема, мені дуже сподобалось, що у цій книжці видавництва «Аса» авторка у кожному примірнику написала нову присвяту. Випадково підійшла до будинку вчених. Це дуже красива споруда всередині Львова, де інтер'єр сходів і загальних оздоб виконані із дерева. Це виглядає дуже, як то кажуть, дорого-багато, мені неймовірно сподобалось. І за 50 гривень ви можете сюди потрапити, навіть влаштувати фотосесію за бажанням.
Вирішила пройтись до вулиці Котляревського, пошукати будинки у стилі модерн. Загалом їх у Львові багато, але хотіла якось конкретно сходити. І випадково потрапила на вулицю Глибоку, і, по суті, тут одна сторона вулиці – це повністю будинки саме в цьому стилі. Так от.
Виставка раритетних зразків транспорту «Ретро-гараж» знаходиться в ангарі старого трамвайного депо. Наприкінці 19 століття тут, на перехресті сучасних вулиць Вітовського, Коперника і Сахарова, була збудована перша львівська електростанція та перше депо електронного трамваю. Цей гараж працює з 2018 року і є частиною Львівського музею науки і техніки. Побачивши цей комісійний магазин, я була впевнена, що цього разу точно куплю якусь вінтажну штучку. Але на диво стрималась, і мене не спокусили навіть чарівні брошки, ляльки та різні цікаві металеві вироби.
Гуляючи, випадково знайшла ще книгарню «Фоліо», де можна було купити ось ці книжки по 20-30 гривень. Звичайно, я не стрималась і одну з них навіть вже прочитала дорогою додому. Поїздка мені дуже сподобалась, я закохалась у це місце і обов'язково сюди ще повернусь.